Так, в мене чудо оберіги від афонських старців. Це дуже сильна річ. Прислали мені з Греції. Я кожен оберіг заговарюю і ставлю обряд сімдесят сім сил. Але їх тільки трошечки, трошечки. Я вам зараз скажу, що це за чудодійні оберіги. Чудо оберіг. сімдесят сім сил. Допомога в небезпеці. Георгій Побідоносець. Тут установлене, тут у мене вже його придбали, установлене на ім'я Юрій. Ось я установила обряд сімдесят сім сил. Ось. Це з гори Афон. Ви всі знаєте, що Георгій Переможець, покровитель воїнів, захисник в бідах, помічник в боротьбі з силами зла, чудодійна допомога в небезпеці. Кожен може придбати, але в мене їх тільки п'ятнадцять оберігів. Це чудо оберіг сімдесят сім сил з Афони, з Афона. І я установила свій обряд від хвороби тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних слів і чорних колдунів, від горя, від погибелі, від дьявольських ритуалів, приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від горя. Ось. Цією брошкою ви, е, мій обряд не можна відстігувати, бо я установила. Пристібуєте собі там з лівої сторони, де серце, можна на рубашку, можна в сумку, можна в одягі, можна в домі, де-либо можна його пристігнути і оберігати. Чудо оберіг Георгій Переможець. Кожен може купити, а особливо, ну це вже заговорений на ім'я Юрія. Далі, чудо оберіг військовим, також хто хворий, від хворі, для діток, для всіх, хто нуждається в допомогі. Це Пантелеймон з гори Афон. Ось, прислали з Греції. Мій обряд установлений від зглазу порчі, крадника від хворі тяжкої, від сірої тягучки літучої порчі, могильного колдовства, від безвременної смерті, від магічних нападків. сімдесят сім сил Пантелеймона від важких недуг, фізичних, духовних, від чорних сил, від горя. Також може придбати любий. Це на ім'я Наталії. Вже придбано. Ще в мене є, але трошечки. Зовсім в мене їх всього було п'ятнадцять. Це з самого Афону. Чудо оберіг. Це взагалі сильна річ. Спиридон.
На іншій стороні Миколай Чудотворець. Два обряда я установила з цієї сторони і з цієї сторони. Від зглазу порчі з цієї сторони, де святий Миколай. Від зглазу порчі, крадника, сірої тягучки, літучої порчі, могильного колдовства, від магічних нападків, від безвременної смерті, для здоров'я діток, від підкладів. На цю сторону встановила червону нитку. Від хвороби тяжкої невиліковної, від падучки, від чорних колдунів колдуниць, від чорних слів, від чорних дьявольських ритуалів і приворотів, від смерті безвременної, від погибелі, від катування. Спиридон, святий Спиридон Тримфіцький, для достатку, благополуччя в домі, для здоров'я, для зцілення, для прибутку, допомога дітям, при утиску з недругами, для вдалої торговлі, за діток ще раз, для оберегу дому. Святий Миколай і святий Спиридон дають сімдесят сім сил при моїй допомогі, де я встановила два найсильніших обряда захиста. Також з лівої сторони, де лібо можете пристягувати, це заговорене, це вже Тетяні, але в мене ще залишилося дванадцять штук. Замовить контакти в шапці профіля. Пишіть Афон, святий Афон, великими літерами, або пишіть чудо оберіг.